Вітаю, друзі! Випадково побачив е, ось таку пампасну траву. Це не дідух, як ви можете побачити, це пампасна трава, вище мене десь на метр. І ось так її зберігати краще, якщо вона росте у вас на подвір'ї взимку. Для того, щоб не розвалився кущик, бачите, його так охайно за, так би мовити, за, за, замотали. Ось так. І вона тоді не боїться зими, не розвалиться. Для чого це робиться? Тому що е, всередині трава може е, просто вип-, ну, вигнити, згнити, якщо буде там волога. А так вона захищена, бачите, заматують її таким мотузочкою. Вона захищена. А там ще може жити хтось всередині. Ні, ну на морозі не можуть. Тобто ось так зберігайте пампасну травичку під снігом.